Як англійською сказати перець?
Pepper.
Pepper, окей, чудово. Як сказати чеснок?
Ні, цього не знаю.
Окей, як сказати інжир?
Також не знаю.
Слива?
Ну, ти таке сказав складні речі, я таке не люблю, я таке не їм.
Да- Даю круті асоціації, щоб запам'ятати навіть ці складні слова. Як запам'ятати чеснок? Дуже легко запам'ятати. Асоціація Гарік. Знаєте таке ім'я Гарік?
Ну так.
Гарік завжди їсть чеснок. Garlic. Повторіть.
Garlic, garlic.
Як Гарік. Це чеснок. Перша асоціація. Друга асоціація. Слива буде plum. Знаєте, як запам'ятати сливу? Їм сливу, і вона завжди залишає на мені якісь плями.
Плями.
<laughs> Слива буде.
Ну, тому не люблю сливи.
<laughs> Але слива буде не плям, а plum.
Плям.
<laughs> Але схоже. Інжир. Не любимо, не їмо, бо якось е, один раз пішли купляти інжир і купили дуже фіговий такий інжир. Fig, це інжир.
Fig.
Fig.